Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в перший день весни і хочу запросити на прогулянку садочком, показати, які квіти квітнуть у нас на півдні. І хоча ці квіти можна назвати не квітами весни, а квітами зими, тому що розквітли вони в нас ще в лютому. Квіти, напевно, знімала за 10-14 днів до виходу відео. Ось такі ранні первоцвіти у нас на півдні. Погода в лютому у нас була теплою, десь в середньому було +8, +10 градусів в день, вночі не було заморозків, тому квіти поспішили вже. Бачите, такі нарциси великі з бутончиками, це сорт Ice King, один із моїх улюблених, він дуже ранній, але в нього є один такий недолік, його квіти дуже великі, важкі, і якщо йдуть дощі, то вони всі лягають на землю. Але, незважаючи на таку теплу погоду, я не поспішаю робити садові роботи, вичищати клумби, відкривати рослини, робити обрізку, тому що досить часто в нас на півдні йдуть повторні заморозки, досить сильні, і рослини вимерзають. Але з приходом березня ситуація докорінно змінюється і, звичайно, вже починаю відкривати клумби, бачите, трішки вичищати від листя. Це сорт нарцису Ван Ріп. Він також вирішив розпочати сезон зразу з бутончиків. Звичайно, багато є підсніжників, без них нікуди крокуси. Крокуси мілкоцвіткові вже квітнуть, вони десь квітнуть на середини лютого, а крупноквіткові крокуси, вони у мене були накриті, і ось тільки я їх відкрила, вони тільки набирають бутони. Це такі гарненькі іриси, куча пірячка, пірячко не моє, це все сусідські качки. Прикрашають садочок як можуть. Ну і я сезон теж відкрила тим, що захворіла. У нас зараз ходить в регіоні вірус, характеризується високою температурою, закладеністю носа, першінням в горлі. Звичайно, я не пройшла мимо і теж захворіла, і, напевно, це відчутно в голосі, я трішки так говорю, не дуже гарно, але прошу вибачення. Звичайно, буду намагатися скоріше одужати і розпочинати роботи в садочку, тому що роботи дуже багато, це і відкриття, і приведення до ладу клумб, рослин, посадка, пересадка, звичайно, обрізка і обробка. Обрізка троянд, я ще троянди свої не обрізала, покажу вам в кінці, як виглядають на даний момент троянди. Троянди буду обрізати десь після 5 березня. Ну, а зараз найгарніші в садочку крокуси, вони розквітають то тут, то там, і, як бачите, бджілки вже активно працюють, вітаються з першими весняними квітами і нагадують нам, що теж потрібно вже починати працювати.
Це інший сорт нарцисів, не пам'ятаю, хто саме тут посаджений, але бачите, він спочатку випускає листячко, а потім бутони, на відміну від сорту Ice King, який одразу вистрілює з бутонами. Це морозник, листя трішки померзло, але для морозника це не критично, ви бачите, він випускає вже квіткові стрілки. Це інший сорт, і тут я взагалі ніяких бутонів не бачу, але і листя, як бачите, виглядає досить добре, не постраждало від морозів. На альпійській гірці рослинки також прокидаються, тут ще багато листя не прибирала, тут вкриті в мене ранні іриси, крокуси, нарциси, аліуми, і якщо поритися в листячку, то можна багато кого знайти. А барвінок – це справжній такий агресор, він захоплює територію дуже сильно, розростається, розповзається скрізь, де тільки може, він пускає своє коріння і захоплює територію, тому потрібно за ним постійно стежити і прибирати зайве. Не знаю, як називається саме цей сорт барвінку, але квітне він білими такими великими квітами, і якщо його стригти, то молоді пагони ростуть у вигляді куща. У нас ця рослинка називається горицвіт і розквітає такими яскравими жовтими квітами, немов маленьке сонечко. Тут посаджені і підсніжники, і брандушки, і нарциси, і є все, що завгодно. Головне не забути, що де посаджено, тому що коли прибираєш листя, висапуєш бур'ян, то можна захопити і якісь рослинки культурні, які тобі потрібні. Кожним сонячним днем рослинок стає все більше. Ось тут прокидається гіацинт, а це інший сорт гіацинтів. Подивіться, який він вже великий, випускає листячка, а потім квітконіс. Насправді всі гіацинти різні, їм дуже подобаються білі та рожеві. Ось так виглядають троянди, бачите, вони вже розпускають бруньки, потрібно стригти, але я кажу, що буду стригти десь з 5 березня. Ось тут також крупноквіткові крокуси, вони лише-лише з'являються. Крокуси важливо, якщо висаджуєте їх на чорнозем, на якісь важкі ґрунти, то не дуже сильно заглиблювати, тому що їм складно пробитися. Дерева також уже повипускали бруньки, потрібно обрізати. Знаю, що багато хто вже робив обрізку, але я теж буду обрізати разом з трояндами. І ось такий у нас сьогодні похмурий день, небо сіре, але весна вже заряджає повітря.